Тут, в принципі, все нормально. І накладки не постирались. Ну, в принципі, як до половини. Ось вони. Наскільки я бачу, так нормально. Не буду я їх знімати. Одне єдине, що де все ж таки водичка була, як ви бачите, оця частинка, ось оця ржава, що називається. Те, що говорять, що вона тут у ванні бовтається. Щось я. Якщо б тут би було б мастило, ржавчини тут не було. А так поржавіло, що називається.
Чого я його розбирав? Шум незрозумілий, чому я його розбирав, так? Боявся, що накладки постиралися і все тому подібне. Ну, наскільки я бачу, все начебто нічого. Так, що ми маємо? Ніде нічого не треться. Ні. Так, це теж зафіксовано. Ось і на цей наш колокольчик дзвонар. Вся в смітті, що називається. А терлась, не знаю, що терлося, але он де блистить. Залізяча дуже багато. Звідкиля зубчаті колеса. Зараз я це все на місце поставлю. Так. Попротираю ганчірочкою. Тут тримається міцно. Ну, воно то й повинно бути отам, тому що накладки чи що воно у нас там. Воно хочеш не хочеш, а треться. Так що це така цяцька. Тепер я вже буду не боятися, що в мене не постиралися накладки, можна кататися. Ну, я б не сказав, що там можливо за скільки, за 7, не за 7, десь, мабуть, за 5, що я катався на міліметр, мабуть, і стерлося. Не більше. Все тут нормально. Це десь воно отак буде. Так, все. Позачищав, повимивав, проконтролював присутність усіх болтів. Коли перший раз скривав, мене там був, тут не було. Треба він там чи не треба, але не було, <laughs> значить не будемо його шукати. Кріплення там є, Бог милував, не вискочило. З того боку теж там нормально зафіксована, пластина теж нормальна. Для герметизації ось такий я купував герметик сірий. Намастить 1,5-3 Міліметра. Так, ну, пишуть в інструкції. 10 хвилин дати йому постоять і притиснуть, тобто приступити до збирання конструкції. Тут саме головне, щоб ось ці прорізі попали за тими пластинками. Зараз я ціляю і тоді будемо збирати вже. Зафіксувати цю корзинку, мабуть, не вийде, так? Щоб вона, ну як вона то на зубчатих колесах зовсім не в вільному стані, але вертикаль тут і вертикаль по верхньому беремо. Ну, якщо все нормально, должно мусить стикуватися без проблем. Пробуємо. Звичайно, самому трішечки незручно, але варіантів нема. Все нормально, не взяв я болтик. Головне, щоб кожен болт попав на своє штатне місце. Принаймні, потихесенько так виключаючи можливі поломки, можна <laughs> знайти причину, де і що відбувається. Тому що я ж кажу, що шелест, який був на двигуні, він у мене таки з'явився специфічний після того, коли я Коли я поставив крила і поставив капот, з'явився зовсім, ну, дивний такий, даже не дивний, а другий звук. Відповідно, з'явились у мене сумніви, що десь щось не так. Але ви ж розумієте, що не побачивши, що відбувається всередині, щось змінити чи щось прорахувати, я вам скажу, тяжко. Так, щоб я небагато герметику ще сюди пошурував. Намагався небагато, тому що воно видаває його всередину. Він хоч у нас і не токсичний в плані присутності корунду, але не бажано, щоб він там був. Так, а це ось тут не підходить ключик. Будемо використовувати вже те, що є. Герметику болти я не заливав, хоча там з того боку один я винімав. Це з нього масло текло, що називається. Так, ну а далі там, ага, ще оцей теж. Той ключ не підходить сюди. Звичайно, дотискають ключем з динамометром, але мене такого нема. Ось так є. Ну, не думаю, що там можна зірвати щось. Краще було, звичайно, і прокладку зняти. Під неї теж герметику прошарувати. Ну, вона нормально там сидить. Отак. Раз уже розібрав, <coughs> Пів мотоблока. То другу теж сторону будемо розбирати. Зараз знімемо бокові кришки. Одна в мене потребує герметизації, а друга, я подивлюсь уже, щоб бути впевненим. Так, нормально, нормально.